З вами, як завжди, я! І сьогодні зі мною мій коментатор-сусід. Сьогодні ми проходимо Грейні на... проходимо третю частину Грейні. Сподіваюсь, на зараз ми пройдемо.
То давай попробуй на hard.
До речі, да. Сьогодні я хотів якраз пройти на hard і... Добре. Тоді усе як і в минулий раз, тільки ми переключились на hard. І тепер я хочу показати ще інтро. Того, що ми ще його не бачили у відео, я тільки зараз це поняв.
Ну, ми це бачили, нам все як завжди не цікаво.
Ну да. Уже нам це не дуже цікаво, але ми це бачили.
І не дуже страшно.
Да.
Пам'ятаєте, як я тоді впав?
Да, пам'ятаємо. Дивіться, тільки не обостріться.
Я не хочу другий раз в'їбанутися.
Пішли.
В дім зігріємось. Але ми знаємо, що чий дім? Бабка Гренні.
І тут була Сленді.
Да.
Ти бачив?
Да.
Так, а чому біля берез зачаїлося? Ми що, боїмося? Ми не боїмося, правильно! Ми не боїмося!
Подумаю, з бабкою колись боялась. Але ми вже...
Підсунься трохи, бо тільки половину твого лиця видно. Бу!
Бу! Ёпарас.
На тобі бала.
На тебе, сука, въебало.
Ладно, хватить. І у нас... Угу.
День п'ять.
Перший день. Перший у нас прекрасний день.
А що нас? А подумай.
Боже, як приємно прокидатися. Новий день, новий я.
<laughs> Да.
Так, окей. Що ми?
Ну на.
Я прокинувся вранці. Не застала. Тут, як завжди, нічого нема.
Ніхуя.
Ой-ой-ой, туди.
А пістіл. А пістіла вона себе колись била.
Угу.
Підлога. Ти привет, ти геній. Ну то як завжди.
Нічого нема. Відсовуємо коробки. Валим сюди.
Вона нам не корисна. Хіба це бабку заблокувати, вона нам корисна.
Угу. Так, тут пульт від телевізора. Ми вже колись підписались на бабку, а тепер давайте подивимося на її сладкі булки. Ладно, це був не смішний жарт. Давайте все. Ну, ми зрозуміли вже
Пульт.
від ядерки.
Да, пульт від ядерки. На бабку.
До речі, ви зараз подивитесь, з якою швидкістю вона до нас пробіжить.
А чого така повільна? Якщо це екстрім.
Це не екстрим, це hard. Добре, головне тільки шматок м'яса зараз це не. Я знаю, що тут є багато місць, там, де ми можемо заскрипіти.
Що у ворона? То, що нам не треба.
Ключ якийсь. Але він нам не треба.
Ми ще Анжелку не перевіряли.
Да. Ну, ми, напевно, її в іншій серії будемо перевірити.
Почекай, а ну. Да.
<coughs> Що? Ти як заліз під ту штуку?
Не знаю. Коротше. Давай, перекидуй. Сюди. Чекаємо, поки вона зараз прийде, і відкриємо ту дверку. Подивимось, що там є.
Ну да. Але ми вже знаємо, що вона міська. Нахер не нужна.
Да, просто щоб активувати Сленді, яку ми побачили у інтро.
Да. А питання, вона буде швидко чи повільно? Але там мені музика подобається.
Музика?
Да.
О, ключ від машини. Ой.
Перцовка, і ми знаємо, що вона зробить, правда?
Да. Потім заберемо пульт.
Да. Від телека. Когда сломался телек, пора валить детдом.
Та ми зараз уже у дитдомі. Ти розумієш, що ми зараз уже у дитдомі?
Ти тільки взлом.
Угу.
Оце печально.
Іди сюди, ба.
А це ми не можемо сліпити.
Так.
Ми сьогодні хочемо
О, це ще якась фігня від машини. До речі, підемо колись до Анжелки.
Та я думаю, що сьогодні. Давай сьогодні підемо.
О, зараз сюди бабка прийде.
А ти ніколи не запитувався, як оця от штука, коли ми її опускаємо, як вона називається?
Гілітина.
Да. Як вона сама потім піднімається?
О, ключ від Спайдер і діда.
О, ти що, давай діду відкриємо. Я хочу дідуся відкрити.
От блін.
Я хочу діда відкрити.
Сьогодні наша ціль в режимі hard подивитися відео Гренні.
На Анделку. Ні,
Для цього нам треба і пульт.
я хочу діда.
Пердіда. Сьогодні ми ще його відкриємо.
Фух. Але нам треба запам'ятати день. Ну я запам'ятав.
Тихо, не впаде.
<gasps> Тихо. Oh my God, oh my God, oh my God. Дід пірдід. О, бабка на нас підписана.
Да, ми вже це бачили.
Але вона на нас не поставила лайк. І вона не отримує годинник, який Сергій розігрує, правда?
Угу. У другій частині я говорив.
Да.
Автоклікер.
У неї телевізор, походу, зламався. Бач, він виключився.
Да.
Він тупо вирубився. Роутер. Роутер потім собі заберу і продам. І продам.
За 10 тисяч. Та блін, я пересрав зараз.
Валим, валим.
Я зараз пересрав, чесно. Ну,
Під стіл.
А зараз
Оце тільки що було.
неожиданно. Та ми що звук зробили? Та викинь.
Бабка, вали. Вали, бабка.
Вода. Вали!
Продам роутер, але, блін, як вона нас помітила?
Та вона не хоче, що ми продавали їй роутер. Вот бачиш. Ніфіга вона на вулицю йде. Ну да. Нафіга. Погуляти хоче.
Два капкана?
Походу.
Вона шибанута.
Ну, погоджуюсь повністю. Ну ніфіга я тут.
Вона.
Два. Того. Не пам'ятаєш, там було один.
Угу.
Дед пердед фарильдет. Так нам кавун.
О, зараз бабка сюди прибіжить.
А що, ми не чуємо звук кавуна?
А ми чуємо звук кавуна.
Ні, я ні.
Стоп. Ти бачиш на ньому якась полоска?
Він, походу, спсутий.
Сіра. Ну, серйозно. Правда, кавун. На ньому тепер її нема. А, є.
Ба, давай бабку сліпим.
Є.
Давай бабку сліпим.
Ой, вона вже тут, я просрав.
А кавун взяти.
Я хочу пульт забрати.
Пульт.
Від ядерки. Куди я побіг? Ой, я нашумів.
Сумі. Щоб не биться со скоростью гепарда.
Блін, на харді це так стрьомно грати.
Да, бо вона капець яка швидка. Ну, давай бабку кинь.
Правда, кого не что я сама, детка, правда, щоб не бежать потом со скоростью гепарда. Це пісня про бабку.
Да. Щоб не бісятися потім. Щоб, таке, знаєш, що бабка, вона є типа. Коротше, бабка. Хто знав, що бабка є людина, але вона є бабуся, логіка. Правда?
Угу.
Вона псо помалювала. Він псо помалювався, як в дівчинку. Чи.
Обнім.
Мастер Кі. Мастер Кі, я так і знав. Давай поїмо кавунчик.
Ом-ном-ном-ном.
Угу. Я і для бабки тут трохи залишу.
А сам майстер кіт нам для чого?
Для дверей.
Але він нам нафіг не надо.
Але його і треба. Його треба в самому кінці використовувати. Так що це ми прибережемо.
А кінці? Ну я хочу діда від'їбати. Давай діда від'їбаємо.
До речі, на харді, якщо ми її запремо у банці, вона тільки на 30 секунд закриється.
На 30?
Угу.
Так давай бабку заосліпимо. Чи діда відкриємо?
Ні, краще її в банці закрити.
Ну ти знов через двері пройшов, як в іншій серії.
Угу. Ми зараз ховаємося в машину.
Ми з дідами граємо.
I can...
Автоклікер?
Угу. Ну, написано press E to start the car. Вони обманщики. Диви, на R не натисни. Особливо зараз. І одразу валимо.
Діда від'їбаємо. Давай ми сьогодні діда відкриємо. Чи зараз діда?
Зараз.
Ти впевнений, ти хочеш?
То а чого ні?
Але він буде дуже.
Але я не знаю, я ж ніби не закачував ще мод на діда тут.
Я теж. Так давай перевір.
30 секунд всього лиш.
30. Чого так мало? Так не бійся скорость. А де дід?
Я походу без мода.
Блін, я паука пересрав.
Я забув, що тут є павук.
Я теж. Але нам треба його закрити. Або з арбалета, або з рибазик.
А ні, краще його пристрелити.
А він буде завжди валятись?
Та.
Да?
Ну, я не думаю, що прям завжди. Бем, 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 чик, бем, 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 чик. Спідран по Майнкрафту. Мене вчили, що на екстримі треба одразу бігти сюди,
Угу.
вискакувати.
Ховайся. Щоб не бійся со скоростью гепарда.
Хух!
Ти заспідранив.
Ми встигли.
Ти заспідранив просто.
Ми відкрили павука, діда там не було.
Да. Это печально.
Мені дуже подобається цей пульт. Це, напевно, моя улюблена річ у Грейні.
Мені подобається сказати, що?
Перцевий балончик.
Ні, а для вас. Бо ми не можемо вибрати всіх і всіх. Але питання, чи ми зможемо скласти для вас.
Та там треба кучі кусків.
Угу, знайти.
Можна собі відійти
Що?
попити.
Ну, добре, давай я поки що сам.
Я на 5 хвилин, а можна навіть і менше.
Так. Поки він там той. Поки наш коментатор кудись в дупцю пропав.
Ти чого?
І ми пішли по інші машинні приколдеси. І оскільки ми вже вирішили подивитись на повну швидкість бабки, бабка Флеш.
Бабка гіперфлаш.
А чо ти, бабка?
Вона дістане з нас такої швидкості.
Все, бабка тепер має до нас перейти.
Але Сергій,
В той час як ми.
якщо ми сьогодні вмремо, давай ми по собі зробимо таку, якщо ми всю машину там вазі капот зіберемо за 3 хвилини, ну там, ну, за мало хвилин, там уявно там за 3, за 4, якщо ми всі речі складемо. І це буде спідран, бо нам все один ключ, два ключа треба знайти і все. Це давай за бабку сліпим. Чи ні?
Бабко, ти знаєш, що про це балончик може закінчитися?
Угу.
Ми можемо наздогнати бабку. Що, готовий?
М-м.
Чекай, я перевірю, чи там є вже бабка. Має бути, в принципі. Да, є. Ну їй далеко сюди бігти.
Сергій. Що?
Ми тільки що відсунули капкан.
Да. Фігня. Миска нам нахер.
<gasps> О! Ура!
Нахер нам він не надо. Забирай миску і вали звідси. Там нам цей миска, він нам не надо.
Угу. Я один раз застряв у текстурах отут.
Да?
Угу. Мені треба, щоб ти пішла туди.
Ти можеш.
О.
Ай, а ми тебе ні.
Я молодець. Я горобець молодець.
Якщо ви наберете в цьому відео багато лайків,
Давай, якщо ви наберете у цьому відео хоча б 18 лайків.
то й хоч більше, два, хоч 21.
Ні, 18.
Добре, 8.
То тоді виходить Гренні 2.
Да. А якщо ви наберете 32, так то вже ми можемо випустити Грені може 4.
Гренні 4, 5, 6 і, коротше, неофіційні частини.
Да. І 3 ми обов'язково випустимо.
Да.
Що?
Безумовно.
Чого?
Це кусок.
Так ми вже половину машини знайшли.
До речі, забув вам сказати, що.
Та блін.
Забув вам сказати, що на нас вже підписалась в першому відео по проходженню цієї частини Гренні.
Та.
Гренні до нас підписалася. Підпишіться і ви, чом би і ні.
Угу.
Підписуйтесь обов'язково, тому що це мені дасть ще більше грошей. А як ви знаєте, вже 70% усіх грошей, які я заробляю на цих відео, летять прямо на передову.
Іду. Це правда.
Угу. Блін, от би нам карки знайти для цього того.
Да, короче.
А ми так можемо від... Карки не відсюди. А зачекай, а куди?
А може в багажник? І, до речі, якщо...
Давай попробуємо зараз втекти. Коли бабка зайде.
Мало шансів, мало, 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 мало. Так вона гіпершвидка, вона тебе догнає і б'є. А в тунель? Я ще хочу бабку осліпити. Ти хочеш теж осліпити вже?
Давай осліпимо.
Бабка, ми тебе не... Але вона може і тепатись, не забудь. Пам'ятаєш?
На.
На нафіг.
До речі, зараз.
Накриємо на всякий випадок.
Угу. Ой, бабка зараз сюди прийде. Диви, як швидко.
А, так вона сліпа.
Вона осліпла, да.
Тебе назавжди?
Не назавжди.
Блін, печально, печально. Правда?
Угу.
Перцовка нам більше не нужна. А!
А як вона через відро випала?
Я фіг знаю. Але перцовка нам ще треба декого сліпити. Анзел. <gasps>
Ти знаєш, що перцовка на Анжелку не діє?
Блін. Ну тоді на паука. Паука теж.
На паука не діє теж.
Та блін.
Бабка виходить зараз на вулицю, а ми в той час підемо.
Десь це складем.
Зачекай.
Що?
Що?
Пам'ятаєш, це болтики від Engine Part?
Угу.
Якщо це зараз виявиться правдою, я буду в шоці. <gasps> Да!
Що,
До речі, у банці.
блін? Угу. Фігня. Чесно.
До речі, бабка зараз сюди прийде, як думаєш?
Ну, так як вона. Ну, по суті, да. Ну, по Діану.
Бабка, давай!
Давай, бабка, давай!
Бабка, давай! О, диви, як гарно працює.
Бабка. Бабка.
Вона бігає зі швидкістю скоростних автомобілів.
Що? Бабка здохне, хай.
А ми не гаємо жодної секунди і пішли дивитись телек.
Да, когда сломал. Але питання, чого бабці решітка?
До речі, бабка ще ж не вмирає деякий час. Тобто у нас ще є додатковий час. Когда сломался. О, фіксики давай, фіксики.
Давай. Когда сломал.
Не, зачекай, давай Ghost plazma. І так, всім привіт! З вами, як завжди, я. І сьогодні зі мною мій коментатор. Хто ти? Я Ярко, мені 10 років.
Мільярд! Яких 10?
Окей. І сьогодні ми проходимо Гренні.
Грені мільярд.
Добре, подивилися.
А питання, як ти думаєш, яка буде дев'ята частина? Мені здається, там, де всі ті Сезари закриті, вони там будуть. Тобі теж?
Нам навіть не написали, як вона закрилася. Пішли ще раз.
Закікаємо.
Угу. Я хочу повністю ще кухню дослідити.
Чо? А сюди, як думаєш, вона зараз проснула?
Доски нема.
Що, давай ми попросимо бабку, щоб вона доски нам вибила. Давай. Сергій.
Вона вибила доску. Як? Та хватить. Хватить автоклікер.
Угу. А доски закрити.
А доски нема.
А включити.
А вона просто вийде швидше, раніше. Ой, бабка вже йде по нашу душу.
Да?
Угу.
Дивись телек, але нам не заважай.
Та на ту кнопку натискай.
Бррм, рамбамбуе.
Давай.
Ірі-рі-рі-рі-рі, рамба.
Я хочу дещо попробувати. Отут от баг із дверима.
А як вони нас не відштовхнули?
Що?
Вони нас не відштовхнули.
А в реальності мало би.
Не, ну, в реальності мали би. Вони і в цій грі мали би відштовхнути нас. Стоп, а чого у нас уже третій день?
Бо ми другий профукали.
Ні, а коли ми перший просрали?
Я фіг знаю. А, там, де вона нас. Коротше, ми ходимо по кухні, вона нас. Коротше, якось ми його просрали. Я забувся. А знаєш щось про четверту?
Нічого не знаю.
Я теж. Я тільки дивився блогерів, я тільки запам'ятав самі два братика. І все.
Да?
Да. Блин. Ну, это как вообще?
Як?
Это главный лайфхак, як бабки не забуваємо. У нас перед останній день.
У нас передостанній день, я не знаю, що нам робити.
Будь ласка, напишіть в коментарях. Дайте їй знак.
До речі, я хочу попробувати один раз прикольнутись над Гренні.
Як?
Але мені треба щось взяти.
Якщо ти вмреш, ну. Якщо ти вмреш, то буде фіаско. Братан, тільки не упаде, це буде фіаско.
А де бабка?
Я фіг знаю. О, по дітям зараз.
Вона телепортувалася.
Вона тепається. Тобі пофіг, що вона йде?
Да.
О, сліпити. На годину. Нафіга? Нахрена? Вона буде ходити. Що? Він закінчився?
М-м.
Ні? Як вона? А зроби звук. Я хочу подивитися, як вона реагує.
Вона вже бачить.
В смысле? Вона щось так не грає? Рі-рі-рі-рі-рі-рі-рам-бам-буе.
Все. Все фіаско.
А що?
Вона двері відкрила. Сказав, що фіаско.
Ой.
Ми вже третій раз вмерли.
У нас останній день.
Мені здається, на пауку в нас кормить. Ви теж?
Не знаю. Я ж не бачив так багато катсцен.
Або Анзелч дасть.
Речі, до речі, речі.
Але ми вже бачили дві. Але ми вже дві бачили, як вона нас кидає, як вона нас приїхала. Блін, нафіга.
Я хочу зараз.
Двері. А ти так не закрив?
Угу.
Мені здається, що ні.
До речі, а я.
Нам треба зелений ключ.
Playhouse key.
Хаушки. Паушки. Ахнушки. Ні, ну.
Я хочу попробувати. А як вона нас побачила?
Да, логіка.
Ух!
Щас. Щас вона нас ками зараз кормить.
Що? Що? А де ми? Ми на вулиці.
А, вона нам голову відрубає.
Що, бабка не треба! Бабка не треба! Бабуся, бабуся, бабуся!
<laughs> Та мене.
Хто тепер буде Ghost Plazma канал знімати? Нас вже зарізали! Хто тепер буде канал знімати?
Хто? Бабка! Бабка! Чо?
Що ж, всім дякую за перегляд, сподіваюся, вам сподобалося це відео. Якщо так, то ставте лайк і підписуйтесь на канал, якщо ти ще досі не підписаний. Кожна підписка нам дуже важлива, адже гроші на передову 70%. Про акцію про годинник я вже вам казав.
Розказав.
А, і до речі, якщо ви дійсно
Годин?
хочете переконатися, що бабка на нас підписана, заходьте до неї додому і включайте телевізор. Якщо у вас ще це вдасться, адже у неї телевізор поламався.
Да.
Що ж,
Нам все ледве вдалося.
усім дякую. Ми вже виріж... І усім па-па-па-па-па-па-па.
Па-па-па-па-па!